Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, я дуже рада бачити вас знову. Ранки тепер виглядають уже дуже осінніми, туманними, вологими. Ось так виглядає моя дорога з роботи додому. Думаю, ви замітили, що в попередніх відео для приготування різних страв я дуже часто використовую бульйонні кубики домашнього виробництва. І якраз в сьогоднішньому відео ми приготуємо їх разом. Спершу мені потрібно у кількох водах відварити курку. Вона у мене домашня, уже порізана на невеличкі шматочки. Кидаю її в окріп і після цього два рази потрібно буде злити воду, щоб очистити її. А поки м'ясо відварюється, я займусь нарізанням коренеплодів. Тут у мене є корінь селери, петрушки. Я також дуже хотіла купити ще корінь пастернаку, але щось на ринку не було зовсім. Корінь селери я використаю для бульйону, а гичку пізніше посушу і використовуватиму як приправу до супів або до інших страв. Селера є надзвичайно корисною, оскільки вона зменшує появу серцево-судинних захворювань. І до того ж має дуже гарний запах, я дуже люблю її. Зелену гичку я гарно промиваю і використовуватиму одні тільки листочки. І ось займаюсь ось таким трошки медитативним заняттям. Для бульйонних кубиків я також використовуватиму моркву і цибулю. Тепер, коли вода вже закипіла, можна промити м'ясо і поставити його знову варитись у нову чисту воду.
А листя селери я сушитиму на деко на балконі під прямим сонячним промінням. Всі інгредієнти нам потрібно нарізати невеликими кубиками. Тут можна не заморочуватись, оскільки пізніше нам потрібно буде просто всі інгредієнти зварені перебити в блендері. Ось я уже другий раз міняю воду для м'яса, гарно промивши його, кладу в чисту воду і тепер уже можна дійсно приступати до відварювання м'яса і приготування бульйонних кубиків. Так, я дійсно буду впевнена в чистоті м'яса. Тепер я додаю сюди чорний перець горошком, духмяний перець і кілька лаврових листочків. І ще додаю кілька ложечок солі. Важливо також зазначити, що немає потреби доводити всю цю масу до якогось конкретного смаку, оскільки це всього лиш напівфабрикат, і пізніше до смаку ми доводитимо готову страву. І тепер, коли м'ясо вже трохи поварилося, я викидаю сюди усі нарізані коренеплоди і овочі. Виглядає дуже багато, але після якогось часу вони обваряться і все гарно вміститься.
Для гарного кольору і смаку додаю сюди ложку куркуми і також трохи лагідного каррі. Варитись має довго, поки м'ясо повністю не звариться. Опісля ця суміш має гарно остигнути, оскільки потрібно буде відділити овочі від м'яса і м'ясо відділити від кісток. Тут уже далі за вашим бажанням, ви можете м'ясо також перебити разом зі всім блендером, або ж можете залишити м'ясо невеликими кусочками, як вам уже більше подобається. Я м'ясо відділила гарно від кісточок і збираюся все разом перебити до однорідності. І в результаті ми отримуємо ось таке ось пюре. Може, не дуже гарного кольору, але дуже ароматне. Таким чином я перепустила через блендер всі свої інгредієнти, і тепер оцю ось однорідну суміш можна наповнювати в силіконові формочки. У мене формочки ось таких ось двох видів, отакими більшими кубиками і продовгастими. Оскільки їх в мене тільки дві, а суміші досить багато, то я заморожуватиму їх у морозилці в кілька етапів. Можна наповнювати силіконові формочки ось таким ось способом, або ж, якщо вам так зручно, то можна використовувати кондитерський мішок.
А це вже перша партія заморожених кубиків. Мені дуже зручно використовувати для такої роботи ось такі силіконові форми. Я купляла їх у звичайному кондитерському магазині, здається, в Тортіно, і вони просто неймовірно зручні. Виймати з них заморожені кубики дуже легко і просто. І до того ж ось такі форми дуже легко миються. Перший раз, коли я тільки пробувала робити в цій формі ось ці ось кубики, я трошки переживала, що після цього тут можуть залишитись такі рижуваті сліди, оскільки я використовувала тут куркуму, а вона дуже любить все зафарбовувати в жовтий колір. Але все дуже гарно відмилося і взагалі не залишилось ніякого сліду. Для обгортання я підготувала собі невеликі кусочки пергаментного паперу. І, як бачите, загортаю я страшно акуратно, просто майстер пакування. Виходять ось такі ось кубики. Можна їх навіть і не загортати кожен окремо, а зберігати всі в одному пакеті. Все одно дуже зручно. Якщо вони навіть в морозилці трошки і примерзнуть одне до одного, то їх легко розділити просто лезом ножа. Зазвичай одного такого великого кубика мені достатньо на цілий баняк якоїсь готової страви, або ж два менших. Дуже зручно, коли, наприклад, немає часу відварювати м'ясо, займатися якоюсь такою довгою роботою. Ось такий ось спосіб значно полегшує приготування їжі і заощаджує наш час.
Або ж ще до вашої уваги ось такий ось спосіб зберігання. Перша партія бульйонних кубиків приготована, заморожена і гарно попакована. Тепер їх можна зберігати в морозилці, а я займуся готуванням кубиків повторно, оскільки в мене залишилось ще досить багато відвареного і перемеленого пюре. Як бачите, з цієї кількості інгредієнтів виходить досить багато бульйонних кубиків, і їх вам на приготування різних страв вистачатиме досить надовго. Листя селери дуже гарно висушилось на сонці, і тепер його можна просто ось таким ось способом легко подрібнити, а потім зберігати в баночці і використовувати до своїх улюблених страв. Ось і все. Раджу вам також готувати такі бульйонні кубики, я впевнена, ви будете задоволені. Дякую, що ви були зі мною в цьому відео. На все добре і до скорої зустрічі!